З липня у місті Старий Самбір почала працювати юридична приймальня «Народний адвокат». Це соціальний проект Андрія Лопушанського, мета якого полягає в наданні безоплатної правової допомоги усім охочим. Ідея створення приймальні виношувалася кілька місяців з огляду на велику потребу пересічних мешканців у фаховій юридичній підтримці. Подібні соціальні проекти «Народний адвокат» вже ефективно діють у багатьох містах України, зокрема і у Львові.
Сьогодні в нас така є нагода буде в Старому Самборі, адже ми відкриваємо офіс, спільний проект Андрія Лопушанського та Миколи Катеринчука «Народний адвокат» для того, щоб надати можливість людям з різних соціальних сфер отримати безкоштовно юридичні консультації по земельних питаннях, які сьогодні багатьох хвилюють, по пенсійній реформі та й багатьох інших.
У будь-якого мешканця буде нагода звернутися за телефоном або прийти і записатися на прийом до адвоката. А щосуботи громадян консультуватимуть досвідчені адвокати з Києва та Львова.
І в рамках цього проекту «Народний адвокат» люди можуть звернутися за консультацією, за юридичною, за письмовою та усною до мене як юриста, і ми будемо готувати відповідь з цивільного права, земельного, трудового, адміністративного права. Можна буде готувати позовні заяви, заяви до суду, заяви клопотання до суду, до інших органів, запити, і будемо добиватися відповіді і взагалі вирішення питань, з якими люди будуть до нас звертатися.
Декан Старосамбірський отець Михайло, який під час урочистого відкриття освятив офіс юридичної приймальної «Народний адвокат», каже, в житті часто густо стаються ситуації, коли бракує елементарних правових знань.
Я вважаю, що коли такий адвокат буде, чи я, чи другий, третій, десятий, завжди буде багато мати запитань. Прийти, довідатись, а яке моє право у правовій державі.
Усі консультації, оформлення документів, позовних заяв приймальні «Народний адвокат» надаватимуться безкоштовно. Прийматимуть мешканців щодня. Також можна записатися заздалегідь. Не відкладаючи справу надовго, одразу ж до послуг юриста звернулися підприємці Старого Самбора.
Така приймальня дуже потрібна для міста, тому що фактично наші громадяни не є юридично освічені. А піти до адвоката, написати заяву, мінімальна вартість є 100 гривень. Якщо підприємець закривається, не має коштів далі існувати і сплачувати податки, то звичайно, що він не буде мати коштів на таку заяву.
Крім того, для зручності таку виїзну консультацію раз на місяць організовуватимуть у містах Хирів та Добромиль. А з часом приймальні «Народний адвокат» працюватимуть і в сусідніх районних центрах Львівщини.